Покажу вам флагмана з Дронінборгів. 430 жатка, 7000 модель, 2100 мотогодин напрацювання на гідростаті, двигун шестерка, Perkins Turbo. Стан просто топовий комбайна, подивіться, він, ну, ніде не погнутий, це раз, не вдарений, нічого. Виглядає дуже класно. Вигрузна, ідеально рівна, тобто ніхто її не рівняв, нічого не робив, вона повністю рівна. Всі кріплення, нічого ніде не поварено, бачите. Отак от він виглядає. Цей комбайник. Хто не знає, що Дронінборг — це топові комбайни за свої гроші. Покажу вам зараз в кабіні. Поки він є, подумайте на рахунок цього комбайна. Дивіться, обшивка в кабіні оригінальна. Ніхто нічого не перешивав. Сидіння, ну, чехольчик надорваний, але то дрібниця. Тут от все в оригіналі. Повністю все в оригіналі. Так виглядає панель управління комбайном. 2300, вибачаюсь, 360 мотогодин, а не 160. Кабіна, дивіться, яка велика, комфортна, вентиляція, все працює. Зараз вам покажу його зверху. Оба. От вигрузна ще раз. Бункер, дивіться, як виглядає. Шнек. Такий комбайник. Бункер, бачите, на дві сторони відкривається і тут, і тут відкривається. Так комбайн виглядає зверху. Защита на двигун. Клавіші покажу вам. Ну, все тут чітко. В комбайні все чітко. Ніде ніякі зварювання і так далі. Стан бомба. Дивіться, движочок. Перкінс з турбінкою. На гідроходу. Там у нас, от тут у нас помпа стоїть від гідростата, помпа Лінде німецька. Нафіг переплачувати за Джон Діра. Тосольчик свіжий. Якщо можна взяти Дронінборг, який краще збирає, чистіше збирає, економніший і дешевший в ціні, як мінімум на 10-15 тисяч. Бо якщо ви візьмете... Ой-ой-ой, блядь, чуть не впав. Бо якщо ви візьмете Джон Діра на гідроходу з такою жаткою, ви заплатите 40-45 тисяч. А цей комбайн буде стоїти 35. Зараз його заведу, дивіться. Заводиться з півоберту. Зараз, секунду.